Поки одні пенсіонери вирощують помідори і заглядають до своїх горщиків з розсадою, лучанин вирішив, що його організаторські здібності треба пустити у прибутковіше діло. У підвалі власного будинку пенсіонер облаштував підпільний цех і налагодив повний цикл виробництва алкогольних напоїв, ще й підробляв марки акцизного податку.
Що цікаво, у чоловіка то вже не перший підхід до такого нелегального бізнесу. Раніше його вже судили за аналогічні злочини. Він відбувся штрафом у сто тридцять тисяч дев'ятсот гривень. Зробив перерву на три місяці і з новими силами повернувся до звичної справи. Але вирішив виходити на новий рівень, масштабувати підпільний бізнес, залучив двох знайомих.
Пенсіонер був мозковим центром алкогольного бізнесу. Відповідав за стратегічне керівництво, бухгалтерію, виготовлення підроблених акцизок, шукав канали збуту і клієнтів. А помічники розводили спирт водою, додавали ароматизатори і надавали продукції товарного вигляду, вантажили і відправляли замовникам.
Щоправда, хто замовники і на чиїх полицях опинявся розведений спирт, не вказано. В кого ділки закупляли спирт, що не відповідав вимогам Де Ес Те У, слідство не встановило. Під час обшуків вилучили близько трьох тисяч літрів спирту і спиртовмісних сумішей. На деяких пляшках було написано «марка акцизного приколу». Певно, щоб слідчі одразу зрозуміли, то жартома бодяжили фальсифікат.
Для конспірації ділки використовували умовні знаки, особливо в телефонних переписках. Так би мовити, якщо писати «горілка», то вже злочин, а якщо тридцять літрів щастя – чистий бізнес. Певно, такий підприємливий чоловік викликав симпатію і припав до душі правоохоронцям. Попри те, що вчинив злочин повторно, йому вдалося домовитися з прокурором. Пішов на угоду.
У суді прокурор і обвинувачений просили не карати в'язницею, а гривнею. Мовляв, уже пенсійного віку, має хронічну хворобу і, як то нині часто чуємо у судах, волонтерить. А ще, коли запахло смаленим, переказав чотириста тисяч гривень на Збройні сили. Тож чоловік знову відбувся лише штрафом – триста сорок тисяч гривень, хоча санкція статті передбачала від п'яти до десяти років ув'язнення. Спільникам присудили по тридцять чотири тисячі гривень штрафу, ті, щоправда, фігурують у криміналі вперше. Постає питання, чи не перетворюється благодійний внесок на армію на своєрідну індульгенцію, а повторний злочин на ризик, який можна просто оплатити? Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.